Так, ось таке в цьому році наше насіння садимо, те, що ми виростили в себе.
Трішки змінили систему, пробуємо нову. Ну, нормально нам підходить, зараз покажу. Садили гарбузи на там, де город у нас тринадцятого квітня. На пробу спробували. Зараз підемо подивимося. Хто там питав, як садимо. Ось три. Приїхав наш комбайн. Привіт всім роботягам, слава Україні! Розпочали сезончик посіву гарбуза. друге травня двадцять четвертого року. Погодка тепла, волога ще не вийшла. Кожен відштовхується від своїх можливостей. У когось є сівалка, хтось сапою, хто як. Ну, ми в цьому році трішки змінили систему, пробуємо нову. Ну, нормально нам підходить, зараз покажу.
Так, ось таке в цьому році наше насіння садимо, те, що ми виростили в себе. Таке з широким бортиком. дванадцять плюс насіння. Ось такого. Врожайність, нагадаю, в тому році у нас була нуль шість гектара площа маленька, ми почали пробувати, і врожайність у нас вийшла п'ятсот шістдесят сухого насіння. Ні добрив ми не додавали, ні гербіцидів. Одна була підживка, вимпели оракул. Наскільки він спрацював, не знаю. До того була площа цілина, і один рік ми посадили соняшник, і він дуже погано зійшов. А потім оце на наступні гарбузи. Ось насіння у нас на сонці сушили. Таке.
За три годинки. Ну, ще не посадили, десь чотири таку площу. Десь соток тридцять. Ось так канавки робляться. Фрезою проходить, за фрезою батько поставив пальці, як і воно робить канавку, таку десять можна заглибити. Ми садимо три насінини, кидаємо на, на метр. Якщо три зійде, одну при сапці беремо, дві залишиться. Відстань між рядками метр шістдесят, метр п'ятдесят міжрядка. друге травня двадцять четвертого року. Кіровоградська область. Садимо гарбуз.
В цьому році використовували таке мінеральне добриво нітроамофоска, Суми Хімпром, чотирнадцять азот, вісімнадцять калій, вісімнадцять фосфор, збагачене сіркою. Орієнтовно на площу до гектара в нас пішло близько сорока кілограмів. Вносили звичайною овочевою сівалочкою по дві сторони рядка. Ось таке добриво. Насипаємо повний бункерочок. Отак, по підрядочок ідемо. третє травня у нас. Засадили площу біля дачки гарбузами. одинадцять годин ранку. Загалом десь тут нуль сімдесят п'ять і там трішки ще город у нас є двадцять п'ять соток. Разом десь близько гектара площа. Садили гарбузи з тринадцятого квітня. На пробу спробували. Зараз підемо подивимося. Але на Пасху обіцяють приморозок. І був приморозок. Зараз як вони сходять, що взагалі вийде. Тому що має бути також холодно, це наступна ніч. Добре, йдемо. Ось у нас такий переходик тут є. І переходимо на менший город. Там такий більший. Відео вставлю, як садили.
Робота йде. Грушка цвіте, бджоли гудуть. Хлопці сіють добриво. Мамка ямки рубає.
Тюльпани буяють, лелеки збирають червачків по виробленому городу. Вони йдуть парочка. Там нарциси біліють, у нас краса. Дерева цвітуть, а ми працюємо.
Посходили гарно. Дай Бог, що все буде добре. Така схожість. Це гарбузи тринадцятого квітня посаджені. Кіровоградська область. Так. Це рядочок. Ось три зійшло. Три. Два. Три. Три посходили. Посходили по два листочки. Дивіться, хто там питав, як садимо. Ось. Три. Один видалиться, два залишиться. Будуть рости один в одну сторону, другий в іншу. Плестись. Сорт у нас, якби українку, як купляли, як українку, але схоже на данку полку з Укра... Ну, не знаю, ну такі у нас. Кажуть, що це у нас не українка. Ось. І рахуємо. Раз, два. Два шаги, орієнтовно метр. Ще в нас новина. В цьому році будемо працювати вже комбайном. Батько поїхав, замовили мороза. Десь має приїхати. Труба по сепарації півтора метра. Кажуть, що він гарно себе зарекомендував. Замовляли, три неділі очікували. Так, батько приїде. Зробимо коротенький огляд.
Веземо тобі комбайн, Сережа, будеш молотити. Сірий, такий, як ти хотів.
Приїхав наш комбайн. Півтора метра по трубі сепарації. Сіренький. Мороз. Отак він в прицепчик стандартний влазить. Перше враження такий металюга. Все чітко зроблено. Так виглядає.
Покажемо зборі на колесах трішки пізніше. Дата четвертий місяць двадцять четвертого року. Свіжий. Тільки виготовлений. Ну, ось таке. Слюночки є. Все, тепер треба, щоб чекаємо сезону гарбузів, щоб виросли.